Як добре, що трактор Соліс не в одного мене. Слава Богу, їх накупляли чималенько. І не тільки він у мене, а є люди, які вже намотали на йому більше 1000 моточасов. Є у мене товариш такий, він із заходу України, звуть його Олексій. Він уже на тому тракторі намотав 1800 мотогодин. Ну, і ясно, що 1800 це не 18 і не 180. При такій експлуатації щось це трапляється. Ну і він до мене другий раз там звертається за якимись там консультаціями, щось допомогти. Послідній раз проводили ремонт, мабуть, в режимі Viber відеоконференції. І він мене постійно оце дожимав, щоб я йому скинув адрес, нову почту. Все чоловік хоче отблагодарити. Ну от прийшла така посилочка, роблю при вас розпечатку. Подивимося разом з вами, що там та й до чого. Одною рукою не знаю, як я його розпечатаю. Так, будемо дивитися, що це воно тут він там притарабанив. А, хо-хо-хо! Так тут 3 метри ковбаси. Що це? А пахне копченим. А, я понял. Все съедобне. Так, Льош, я вдячний. <laughs> Я вдячний. Так, відеореклами. Відеореклами. Значить, ви всі не переключаєтеся. Я його попробую. І далі продовжимо. Так, продовжуємо відео. Ну, що я вам скажу, шановні мої колеги. До такої закуски я не знімав відео самого процесу дегустації. Ну, до такої закуски я доставив з дозволу господаря. Доставив отаку бутилочку ще. І йому чарочку за його труди. Спасибі йому. Ну і собі ж по такому случаю. До такої ковбаси. А запах не передать. Дуже гарно. Льоша, я тобі дякую, дуже вдячний за те, що ти не забуваєш мене. Він часто, хлопець, дзвоне. Нема там, слава Богу, трактор не ламається. Він позвонив, спитав, як справи. Бо зараз у наш час, знаєте, кожен день прожитий на вес золота. Він завжди дзвонить. Спасибі йому за таку передачу.
Значить, візьму на себе смілость, зроблю рекламу про таку продукцію. Буде номер телефона під відео в описі. Хто бажає замовити, хлопець займається сільським господарством, вирощує підсобне господарство, вирощує свиней, робить продукцію таку. Ну, я вам скажу, повірте на слово, жалко, що відео не передає оцього запаху, воно цього стоїть. Замовляйте продукцію. В кого є така, а може ще краще, то до цього сала копченого з отими прорізями. Гляньте, яке. З ковбаскою домашньою. Ну, дуже таке гарно. Ще раз, Льоша, дякую. Спасибі всім, спасибі господарю цього продукту. Всім миру і добра.